Станом на зараз я маю ось таку команду. Маючи 300 тисяч монет на аккаунті і 17 з 23 збірок на Мбаппе, я вирішив просто піти і зіграти wl тим складом, який є.
Ladies and gentlemen, it's match day.
Стартуємо wl з матчу проти польської курви. Ну і чех подумав, що не зря в нього шлем на голові, і рішив засейвити, но варіант цей не пройшов. Потім м'яч просто тепешиться в ноги Мілітао. Я контролюю м'яч, розвертаюсь, і тут бац, він в ногах у Мілітао. А вишенькою на торті був абсолютно логічний гол Тяго Сілви. Тяго, сука, Сілви. Ну і після такого я поступив як настоящий мужчина і просто лівнув. І в next двох матчах мене просто викинуло.
Hey, disconnected. Hey, disconnected. Disconnected. Hey, disconnected.
І в результаті перший ігровий день завершився статою 7-3. В принципі, нормально, але могло б бути й краще. В суботу ввечері EA Sports релізнуло ідеальне для нас SBC Пауло Мальдіні 92. Він ідеально залетів в наш склад. Наступні 5 матчів були дуже легкими. І ось найкращі моменти з них. І як результат 5 перемог підряд. Повернув я Куунде в склад, і сталося 4 луза підряд. Я просто не знаю, як таке може бути. Я просто беру і іздіваюсь просто над кожним сопом, але в результаті я програю. І я просто не понімаю, і я просто не вірю в це. В кожному матчі в мене XG більше, але забиваю я менше. І просто, от просто м'яч не летить в ворота. Ну і я ще можу зрозуміти, коли це в одному матчі, але не в 5 матчах, це ж просто нереально. Просто кожен божий матч в мене XG в 2 рази більше, а голів в 2 рази менше. От просто, от як, от хтось об'ясніть мені, як таке може бути. І я ще можу поняти, коли просто ігроки слабкі, просто вони не можуть забивати з тої сторони. У мене стоїть Роналдо, лучший бомбардір, а в сопів на воротах руська шлюха Яшин, яка відбиває просто все, що летить в бік воріт. Ну і нагороди.
Промо? А, ясно. Ну і подивіться, хто мені випав. Німеччина, CDM, думаю, Кіміх вже непогано. А за ним, а за ним, а за ним, а за ним Вірджил, скільки я тебе чекав, Ван Дайк.
In New York, I merely rock.